Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10, а далі працюватимуть мої колеги. Зараз будемо говорити про зброю, про протиповітряну оборону, про те, як це влаштовано у нас і як це влаштовано у окупантів. З нами на зв'язку експерт видання Defence Express Іван Киричевський. Зараз будемо підключати експерта. Sorry, що ми будемо обговорювати? Ну, по-перше, нам треба з такої експертної точки зору розібратися з тими системами, які до нас будуть надходити, які раніше українськими захисниками не використовувалися. Йдеться, звісно, про оці керовані бомби, які запускаються з установок типу «Хаймарс» GLSDB. Ну і про системи протиповітряної оборони для України, про ті системи, які захищають щось там на території держави-терориста. А почнемо якраз з розмови про Білгородщину. Там в селищі Борисовка вибухнула місцева нафтобаза. Поруч з нею, значить, завод з виробництва металоконструкцій, який постачав свою продукцію, в тому числі для ремонту Керченського, цього кримського так званого мосту. Тобто там бавовна палає, там вибухає щось, там щось палає, і є навіть інформація, що ті системи протиповітряної оборони, які є в Російській Федерації, вони виявилися майже безсилими проти атак дронів з України. Так от, з нами на зв'язку зараз експерт видання Defence Express Іван Киричевський. Пане Іване, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
О, чую вас прекрасно. Отож, давайте почнемо з пожеж на Білгородщині. Нафтобаза і завод металоконструкцій, який постачав свою продукцію, в тому числі для Керченського мосту. І отут є публікація, ну так, я до неї трохи спокійно ставлюся, що російські системи ППО перехопили лише 20% атак Збройних сил України у прикордонних з Україною областях: Білгородська, Курська, Воронізька і Брянська. В Криму у них показник 75%. Чи можемо ми вірити таким відсоткам і як це для себе розуміти?
Ну, от ви тут дуже гарно сказали вірити, тому що справді у нас ж об'єктивних даних на руках, які би там вказували, які засоби ураження використовуються переважно там для ураження, скажімо так, ще прикордонних територій РФ, а які там для Криму. У нас якби з нашої сторони об'єктивних немає. Якщо опиратися на заяви рашистів, то виходить, що якби Збройні сили України поливають орків там, скажімо так, по факту на прифронтових територіях, або за допомогою комплексів .У, або за допомогою наших РСЗВ, в тому числі Вільха. Тому от там, якщо росіяни тут, скажімо так, навіть не применшують інформацію для свого користування, то виходить, що справді такі Ну, 20% збиття тут виглядає навіть оптимістично, ну, тому що точка У – це у нас ж оперативно-тактична балістична ракета, Вільха та інші РСЗВ, вони якби теж, в принципі, не збиваємі, тому тут маємо справді таке, знаєте, чисто натуральне фіаско для російських окупантів, які там досі заявляли, що їхні панцирі, там комплекси ТОР та інші засоби протиповітряної оборони малої дальності, начебто здатні боротися навіть з такими малорозмірними цілями, як то, ну, керована авіабомба. А тут таке от фіаско, що щось таке пролітає по Білгородщині. Якщо брати тимчасово окупований Крим, то насправді, ну, знаєте, на жаль, пройшла та епоха часів там війни за Карабах, коли безпілотники – це, в принципі, невразлива зброя для засобів протиповітряної оборони, тому що, ну, навіть якщо там, зважаючи на малий розмір літальних апаратів, навіть якщо зважаючи на те, що вони там видають так звану цю малу ефективну площу розсіювання, яку не бачать радари, тут є ж просто така тенденція. Навіть якщо наші зенітники десь у травні 2022 року змогли збити із ПЗРК російський такий міні-дрон, якого розмах крил менше 1 метра, ну то, скажімо так, зважаючи на те, що у росіян є там певний технологічний зазор у засобах протиповітряної оборони, боротися з нашими безпілотниками, ну, вони можуть значно краще, ніж нам би всім хотілося. Ну і тим більше, що якщо згадати, які саме типи безпілотників заявляється, що ми їх застосовуємо, ну, тобто комплекси «Стриж», там Ту-141 або Ту-143, яких там розмір фюзеляжа 8 метрів, які штатно використовувались на навчаннях протиповітряної оборони, як і у нас, так і у росіян, як мішені для зенітно-ракетних комплексів, то тут, в принципі, показник ефективності 75%, якщо й може бути завищеним, то з іншої сторони, він все-таки там виражає певну тенденцію, що якась із частин наших там виробів до тимчасово окупованого Криму, на жаль, може не долетіти. Тим більше, що із того, що мелькало в відкритому доступі, ми могли, як ви бачите, які ефективні результати застосування тих самих імпровізованих засобів доставки за допомогою Ту-141 «Стриж», ну це аеродром Енгельс, а були, м'яко кажучи, не зовсім вдалі атаки, коли на тій самій Білгородщині знайшли уламок безпілотника Ту-143, явно нашпигованого бавовною, але який до один із аеродромів у тій території фактично не долетів. На жаль.
Ну, тобто, все одно будуть проценти того, що долітає і що не долітає. Але просто це така, ну, серйозна різниця, десь 20, десь 75. І, відповідно, я просто пам'ятаю, що десь всередині минулого року, чи навіть наприкінці весни, можливо, навіть у травні, Небензя, це представник Росії в ООН, заявляв, що розміщення комплексів протиповітряної оборони неподалік жилої забудови – це значить порушення <laughs> правил ведення війни, порушення законів ведення війни. А тепер вони позапихували свої панцирі на будівлі просто в центрі Москви і не лише в центрі Москви. Одна справа те, що росіяни говорять в ООН, інша справа, чим їм допоможе отака історія. Чи це тільки для залякування свого населення?
Ні, ну чому ж можна, в принципі, скажімо так, чомусь допомогти? Тому що, скажімо так, коли ми виходимо із версії, що це залякування населення, ми насправді не розуміємо конфігурацію розміщення засобів ППО, яка там може бути. Ну, тому що є видима частина, от ми бачимо панцирі, які стоять на даху автомобільному шасі. Але ж ми не бачимо при цьому, чи є якісь інші елементи протиповітряної оборони, ну, як то, наприклад, оператори із ПЗРК. Ми ж при цьому, наприклад, не розуміємо, а як ув'язані ці панцирі, які зараз там додатково розміщуються на урядових будівлях в столиці країни-агресора, ув'язані засобами іншими там протиповітряної оборони, що там, наприклад, зенітно-ракетні комплекси, скажімо так, на зовнішньому кільці. Тому що, ну, зазвичай росіянці, якби, вони планували застосовувати так, що от стоять на позиції їхні ці С-400, які там мають збивати якісь крилаті ракети, условно, мовно кажучи, томагавки, які би прилетіли з Москви, а панцирі мали би стояти навколо них і обороняти ці самі С-400 від малорозмірних літальних апаратів, ну, як то, наприклад, протирадіолокаційні ракети. Ну, а що, якщо росіяни вирішили цю конфігурацію поміняти, і тепер ці С-400 стоять на зовнішньому кільці оборони Москви, а панцир – це таке собі внутрішнє кільце оборони Москви. Врешті, ну, знаєте, ну, якщо говорити, спиратися на те, що там росіяни начебто щось казали в ООН або в інших урядових, ну, міжнародних структурах, ну, знаєте, я думаю, що якби в цьому сенсу нема. Ну, якщо, виявляється, справді, знаєте, до кінця не міг повірити, але виявляється, вони таки сказали, що, бачите, що якщо от Україна отримає до цих от західних танків «Леопард-2» і «Челленджер-2» снаряди з наконечником зі збідненого урану, значить, Росія це вважатиме як застосування брудних бомб проти себе. Ну, вибачте, доколі цей бред слухати? Ну, як там, не нападали би ніхто проти вас нічого не застосовував, тим більше, що там снаряди з урановими наконечниками, це якби, в принципі, в світі така дефіцитна категорія боєприпасів. Ну, вибачте, доколі от цей от бред, доколі? Ну, от, розумієте, цей же ж Небензя, він ще заодно, видно, намагався добитися тим, що то, він же ж там акцентував, що дивіться, не просто ЗРК поставили жилі забудівлі, а поставили американське ЗРК, і, можливо, вони так розраховували, що їхній бред вплине на темп постачання зенітно-ракетних комплексів нам. Ну, якось ні.
Добре, з цим якраз розібралися. Свіжий пакет постачання від американців, де зазначені оці системи GLSDB. Я вже почитав деякі технічні характеристики. До речі, нашій аудиторії раджу, певний розбір є про ці системи, про ті системи, які постачаються і на сайті nv.ua. Оці GLSDB, пробачте, вже плутаюся в абревіатурах, вони можуть стати якимось геймченджером, чи це просто закриття чергової ніші, і чи це для оборони, чи більше уже для наступу? От як би ви описали спосіб застосування цих бомб?
Знаєте, я боюсь, що нам зараз, в принципі, не вистачає даних і, в принципі, зарано говорити про те, як саме ми ці ракети зможемо застосувати. Я думаю, ви могли теж зауважити таку лінгвістичну штуку, що навіть наші ресурси, коли намагалися дати точну характеристику, що це за система GLSDB, вони почали там дописувати або крилата бомба, або реактивна бомба, ну, тому що справді, якби, ну, ракетна система нетипова. Чому я кажу, що якби боюсь, що от, можливо, ми навіть ще до кінця не можемо стверджувати, як саме ця штука буде застосовуватись. Давайте почнемо з другого, що так, бойова частина, яка там в цій штуці стоїть, лазерна авіабомба GBU-39, ну, вона на той лазерна, що якби на фінальній траєкторії польоту там має бути лазерна підсвітка цілі. Ну, зазвичай така лазерна підсвітка цілі виконується із літака-носія, хоча там не були, наприклад, вказівки, що, наприклад, коли азербайджанці хотіли адаптувати деякі турецькі авіабомби з лазерним наведенням на свої Су-25, то там задачу лазерної підсвітки виконував Байрактар ТБ-2, а штурмовик просто скидав. От як буде виконуватись наведення цієї GBU-39, як голови цього GLSDB на російські об'єкти, отут питання відкрите, а залежно від того, як відбуватиметься наведення, і буде залежати, знаєте, інтенсивність застосування цих ракет. Тому що якщо, наприклад, є оптимістичний варіант, що там конструктори Boeing і Saab обійшли цей момент, і просто ця от ракета отак от летить по балістичній траєкторії, наче як планер, не ціль. Відповідно, значить, ми зможемо там, якщо нам не треба ніяких додаткових засобів наведення, значить, можна буде застосовувати інтенсивно, але, відповідно, лише через 9 місяців, коли прийдуть перші там індустріальні партії цих ракет. Якщо ж розробники цієї системи цей весь момент не обійшли і там все рівно треба буде лазерна підсвітка, то схоже, що такі GLSDB можна буде застосовувати для дуже таких точкових ударів по ворожих тилах на дистанції 150 кілометрів. І, відповідно, говорити про якийсь game changer weapon, ну, поки що не доводиться. Тут виходить, що такий специфічний політичний момент, що ми просили західних союзників, дайте, будь ласка, зброю, яка б могла би бити на дистанцію понад 100 кілометрів, тому що росіяни навчилися відтягувати свої тили далі дії систем «Хаймарс» і М270. Ми таку зброю отримали, але питання в тому, наскільки можна буде інтенсивно застосовувати, ну, зважаючи на те, що якби, ну, американці самі визнають, що це ще перспективний вид зброї, який ще, вибачте, потрібно допилювати напильником в польових умовах.
Ну, тобто вони, по суті, ще ніким на полі бою не використовувалися.
Чому, власне, існує такий навіть розброс
З того, що я прочитав, були якісь там серії успішних випробувань, в тому числі по знищенню рухомих цілей. І от це просто у нас надто обмежена інформація для того, щоб робити навіть припущення. Правильно я розумію вашу тезу?
Ну так. Так, то є ще ж навіть про нюанси, а з яких пускових установок будемо пускати? Бо я думаю, ви теж бачили цей момент, що на випробуваннях вони відстрілювали з Хаймарса чи М270, а там була контейнерна пускова установка з ракетами. Короче, давайте ще скажемо так, GLSDB ні у кого, в принципі, на озброєння не стоїть, навіть в армії США. Ось чому нюанс. Вони для себе там іншу ракету роблять, там GMLRS Extended Range, теж з дальністю стрільби до 150 кілометрів, але це ще дослідний виріб, який там, знаєте, випробовується, в принципі, як вона буде літати, а не те, що як там буде влучати. Тому, от, знаєте, така своєрідна історія виходить, що з однієї сторони в політичному плані є привід для там якогось там задоволення, радості, що ми такі отримали ракети із дальністю стрільби понад 100 кілометрів, а з іншої сторони очікувати військового якогось там ефекту від цього засобу ураження ще занадто рано, бо його будуть ще доопрацьовувати в польових умовах, і чому, до речі, якраз і виходить такий розброс у строках поставки. Що спочатку Reuters говорило, що там перші ракети можемо отримати лише вже не весною 2023 року, а потім Bloomberg заявляє, що поставка може зайняти 9 місяців. Ну, а походу воно так і буде, що там по мірі там проведених відстрілів нашими Збройними силами України, от ці от перші партії ракет, очевидно, будуть вноситись якісь конструктивні зміни.
Ну, тобто спочатку наші відстріляють, умовно кажучи, тестові, значить, подивляться, як воно працює, потім виробники, можливо, щось докрутять, допиляють, і потім уже це можна буде вважати готовим виробом для серії. Приблизно так. Добре, я бачив повідомлення, що таки ухвалили рішення про постачання ще однієї системи САМПТІ, яку називають «Мамбою». І ще одна фраза, речник повітряних сил каже, що України Юрій Ігнат каже, що Росія таки планує отримати балістичні ракети від Ірану, а значить, нам треба більше систем «Петріот», наприклад, причому тільки в модифікації PAC-3. От Іран, їхні балістичні ракети, оцей ризик і постачання «Петріотів». Як ми маємо цей комплекс для себе усвідомлювати?
Ну, знаєте, давайте почнемо з того, що от в росіян, який же ж там залишок своїх балістичних ракет «Іскандер» залишився, порядка 100 балістичних ракет, ну ще й плюс 50 ракет крилатих типів 9М728 і 9М729. І, на жаль, коли в нас там звучать оцінки з приводу потужності ракетних залпів росіян, оці всі російські «Іскандери», на жаль, ніхто не рахує, а там, як бачите, 150 ракет як мінімум на дві масовані атаки. Відповідно, навіть якщо там, скажімо, і тут, грубо кажучи, навіть якщо раптом там Росія і Іран таки домовляються про балістичні ракети, все рівно у орків будуть і ті самі «Іскандери», і нам потрібні засоби ураження хоча б проти тих самих «Іскандерів». А в теорії навіть цих ракет із С-400 під цим складним індексом 48Н6ДМ, якими от росіяни обстріляли Київ 14 січня, які, в принципі, перехопити не могло. От, грубо кажучи, Нам ті всі протибалістичні ракетні комплекси потрібні незалежно від того, як розвиватимуться домовленості між Росією та Іраном. Тому що у нас немає таких от засобів, які могли би з цими високошвидкісними ракетами росіян боротися. Давайте ще ж, можливо, припустимо ще такий момент. САМП-Т, він же використовує цю ракету зенітну сімейства «Астер». От там на САМП-Т стоїть «Астер-30», а, здається, морська версія цієї ракети використовується як, ну, позначається як «Астер-15». Ну і в теорії, коли західні ті всі конструктори, вони працювали над розробкою цих своїх зенітних ракет нового покоління після холодної війни, вони брали, знаєте, як таку собі ідеальну ціль, яку має збивати зенітна ракета, ну саме таку цю стару радянську Х-22, ну як найбільш складну для ураження. Ну і тут виникає технологічне питання, а що якщо раптом із САМП-Т вдасться збити хоча б одну цю рашистську Х-22? Це вже, знаєте, буде дуже значна перемога. Повторюсь, я особисто, знаєте, вважаю мало ймовірним те, що росіяни таки зможуть домовитися з Іраном про ракети, ну чисто тому, що Ірану ці ракети самі потрібні. Але, на жаль, у росіян ще є забагато засобів ураження, проти яких безсилі ті системи ППО, які в нас є, і, відповідно, поставки «Петріотів» у версії ПАК-3 МСЕ і САМП-Т, вони важливі хоча б для того, щоб більше, ну, щоб боротися хоча б з тим, що у росіян є.
Ну, тобто, незалежно від того, куплять чи там візьмуть щось в Ірані росіяни, чи не візьмуть, все одно у них і свого є таке, що ми поки що збивати не здатні. Тепер просто давайте повернемось до наших можливостей. Останніми днями, ну от, по-перше, є заява, що Україні потрібні різних типів десятки тисяч безпілотників. Уже там поставили, ну, типу, чи уклали контракти, чи поставили на озброєння ще якісь кілька типів безпілотників різних, та і ударних, і розвідувальних, значить, для українського війська. Побутові безпілотники, які оці ж мавіки, матрікси, які заходять сюди взагалі якимись тисячними порціями через волонтерів. От українська потуга в тому, щоб мати щось більше, щось дальше, щось потужніше. На якому ми етапі зараз?
Ну, очевидно, ми, знаєте, ми опинилися в такій ситуації, коли у нас 100% насичення безпілотниками не відбудеться, чисто тому, що безпілотники настільки гостро необхідні у такого типу війні, що у нас зараз відбувається, що це буквально розхідний матеріал. Тому що, ну, от мавіки чому потрібні тисячами, тому що щось може там втрачатися, губитися під час артобстрілів противника, а щось росіянам вдається задавити За допомогою засобів радіоелектронної боротьби. Якщо безпілотник крупніший, то іноді росіянам якби щось і вдається збивати. І, власне, чому стільки радості в тому, що от дивіться, за 2 дні, чи скільки там знищено, аж два так званих арктичних оцих комплекси Тор-2 МТД, які там наче прозвані убивці байрактарів. І тут, якщо навіть офіційні структури не, скажімо так, не посоромилися присвоїти цьому рашистському вундерваффе таке прізвище, убивця байрактарів, то тут варто черговий раз розкрити секрет Полішинеля, що, на жаль, росіяни не здатні дістати навіть наші Байрактар ТБ-2. Чому, власне, для цих безпілотників зараз вигадані більше формат розвідувальних місій на відстані, тим більше, що там оптико-електронна станція дозволяє бачити на дистанції мінімум 50 км від цілі, аніж безпосередньо працювати там по бронетехніці та іншим цілям противника. Відповідно, ну ще ж особливо ця історія з FPV-дронами, які там зараз якби так от масово застосовуються по живій силі противника, нам теж навіть таких от речей потрібно якомога більше. Ну чисто тому, що росіян, щоб, знаєте, урівняти свій потенціал з росіянами у такого типу речах, якби це зараз парадоксально не звучало, тому що нас зараз ті всі історії з постановкою масовою таких от, ну, простих і ефективних у застосуванні безпілотників тільки починаються, росіяни вже дійшли до того, що вони свої ланцети, ну, в буквальному сенсі навчилися виготовляти із, вибачте, палок ще до чого, тому що один із ланцетів перехоплених, які там нещодавно розібрали, там виявилося, що там стоять мікросхеми від вейпів і дитячих іграшок. Ну це, вибачте, буквально із палиць і ще до чого зібрали. Тому, на жаль, тут є ще над чим працювати і працювати. Відповідно, немає якогось там обмеженого пакету стимулів для того, щоб наші війська там прибувала необхідна кількість безпілотників різних типів. Їх потрібно все більше і більше, і, можливо, навіть так виявиться, що через деякий час безпілотники стануть більш таким витратним матеріалом, аніж навіть снаряди калібру 152, 155 мм. Ну і тим більше, що західні, скажімо так, колеги з посиланням на наших військових уточнювали, що безпілотники навіть в чомусь допомагають економити ті самі снаряди, чисто тому, що завдяки веденню точної розвідки і коригуванню вогню по цілі.
Слухайте, а я десь бачив інформацію про те, що росіяни зараз у ході своєї оцієї так званої мобілізації, вони деяким, ну, розумним людям з руками з того місця, вони, по суті, їх загребли, але посадили їх в якісь шарашки і сказали: кліпайте нам безпілотники, кліпайте нам електроніку, робіть нам отакі-то штуки. От те, що ви розказали про цей ланцет, зроблений з використанням мікросхем від вейпів та дитячих іграшок, це може бути вже наслідком отакого підходу до мобілізації у окупантів?
Ну, може бути цілком. І ця от річ, яку ви розповідаєте, там, як там мобілізувати в шарашку, щоб вони там працювали і робили щось. Ну, на жаль, це росіяни просто масштабували практику, яка в них існувала навіть до повномасштабного вторгнення. Здається, научні роти при Міноборони РФ таки називали. Ну, коли там, знаєте, справді ще в них це ще була відпрацьована схема до повномасштабної війни, що там юнаків, яких там, знаєте, таким тим чи іншим чином потрапили в лапу воєнкому, але які там мають відповідну технічну освіту, ну їм, очевидно, і ставили такий вибір, типу, або йди служити в строєвій армії, в строєвій частині, ну, які від тюрми порядками не особливо відрізняються, в тому числі в плані там, ну, знаєте, фізичного насилля, ну, або йди працювати в наукові роти при різного роду оборонних підприємствах. Ну, були люди, які вибирали другий варіант, от такі от шарашки відбувалися. Розпорядок дня армійський просто рід занять, ну, справді клепати щось таке от на коленки. І навіть пригадуєте, була історія, коли росіяни видали за свій робот з гранатометом, купленого собаку робота на Аліекспресі. Ну, це теж була поділка із тих самих наукових рот Міноборони РФ. Типу, взяли куплений в китайців девайс, адаптували під гранатомет. От, очевидно, такі шарашки поступово набирають обороти. Вони вже дали певний свій результат в тому, що якби ланцет із підручних матеріалів, і будемо сподіватися, що вони далі цього не підуть. Ну, тому що росіяни досі ну, відрізнялися невмінням застосовувати прості технології для складних речей, і дай Бог, щоб вони далі такого масованого ланцета із підручних технологій не пішли.
Добре, маємо враховувати і цей фактор. Він мене подивував, але, по суті, якщо розібратися, то логіка в цьому є. Якщо загальна мобілізація, то чому би окремо не загребти айтішників, якихось електронщиків, інженерів? Маємо враховувати і цей фактор в роботі окупантів. Експерт видання Defence Express Іван Киричевський був зараз з нами на зв'язку. Ну і, шановні, на цьому моя сьогоднішня частина недільного спеціального ефіру на Радіо НВ добігає кінця. Я з вами побачуся завтра о 8 ранку. Далі зустрічайте Власту Лазур. Ну і нагадаю, підписуйтесь на YouTube канал Радіо НВ. Ставте дзвіночок, щоб отримувати нагадування про найцікавіші ефіри. Все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні, друзі!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.